Шановні добродії, вітаємо вас з особливим святом, з Днем Державного прапору України. Державний прапор був, є і буде однією з найвищих і шановних святинь. Він є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Синьо-жовтий прапор супроводжує усі видатні та значущі і, на жаль, сьогоднішні скорботні події нашої держави. О 9 годині ранку оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Схилимо голови в жалобі за загиблими воїнами, мирними жителями, невинними дітьми, усіма патріотами та нашими земляками, які віддали своє життя заради щасливого майбутнього. Запрошуємо голову Звягельської молодіжної ради Ольгу Ігнатюк та військовослужбовця Збройних сил України, талановитого музиканта, лідеру гурту «Тартак» Олександра Положинського.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні День Державного прапора України, офіційного державного символу національної святині та гордості. Україна відзначає його в переддень Дня Незалежності, і ці свята нерозривно пов'язані один з одним. 24 серпня 1991 року відбулося проголошення акту про незалежність України, і над будинком у Верховній Раді замайорів синьо-жовтий прапор. Це символ миру, це символ чистоти, це символ нашої радушності. Ми навіть у наших символах, у наших гербах і у нашому гімні демонструємо нашу миролюбивість, нашу щедрість і доброту нашої нації. Український державний прапор пройшов до нашого народу тернистими шляхами. Ми сьогодні пам'ятаємо і знаємо, що були часи, коли боялися сказати «Слава Україні!». І коли Степан Бандера говорив, що я мрію про той день, коли я скажу «Слава Україні!», і весь світ скаже «Героям слава!». Сьогодні цей день настав. Сьогодні наші прапори найвідоміші кольори усьому світові. Сьогодні Україна проходить тяжкі часи своєї незалежності. Дев'ятий рік поспіль та впродовж 181 день повномасштабного вторгнення. Вірні сини і доньки своєї батьківщини, в тому числі і славетних військових з'єднань Новоград-Волинського гарнізону, під синьо-жовтими прапорами боронять територіальну цілісність і незалежність нашої країни. Поважаємо державні символи і державний прапор України. Захищаємо його як потужний оберіг України та духовний скарб нашої нації. Слава Україні!
Сьогодні в нашій державі, в кожному місті, в кожному селищі, в кожному селі відзначається День Державного прапора України. Це символа нашої державності, нашої єдності. З цим прапором сьогодні у бій ідуть наші Збройні Сили України, захищаючи нашу незалежність і суверенність нашої держави від російського агресора. Я щиро сердечно вітаю вас, всіх присутніх, всіх українців, Збройні Сили України, щоб в нашій землі, на нашій українській землі поскоріше настав мир, настала перемога. Тому сьогодні ми з гордістю говоримо про наш державний прапор як символ незалежності нашої держави. Всіх зі святом, миру і перемоги! Слава Збройним силам України! Слава нашій Україні!
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в раді, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.